Добрий день! Чи замислювалися ви колись, що відбуватиметься навколо нас, якщо деякі звичні для нас речі зміняться? Метали перетворяться на неметали, а вода змінить свої властивості. Сьогодні ми поміркуємо, чого чекати людству у разі таких змін. Що, якщо всі метали раптово стануть неметалами? Якщо всі метали раптово перетворяться на неметали, це спричинить катастрофічні зміни у природі, технологіях і нашому житті. Метали є основою багатьох структур і процесів. Вони проводять електричний струм, мають високу міцність і ковкість. Перетворення металів на неметали означало б втрату цих властивостей. Що ж відбуватиметься? По-перше, криза в енергетиці. Замість металевих дротів запровадження неметалів призвело б до зниження провідності або повної втрати постачання електрики. Будівельна індустрія зупинилася б через втрату сталі і алюмінію, які є основними матеріалами для будівництва будівель, мостів та інфраструктури. Без їхньої міцності і пластичності багато конструкцій стало б нестійкими. Зміни у наших організмах. Зникнення заліза у крові може призвести до погіршення переносу кисню організмом, оскільки залізо в гемоглобіні відповідає саме за перенесення кисню в крові. Що, якщо золото стане реактивним металом? Золото є одним із найменш реактивних металів, що робить його унікальним для використання в ювелірних виробах, електроніці та медицині. Але якщо золото стане реактивним, це вплинуло б на його цінність і використання. Уявіть, що воно раптово почало взаємодіяти з оточуючими речовинами. Реактивне золото вступало б у хімічні реакції з повітрям, водою чи іншими речовинами, що призводило б до його руйнування. Ювелірні вироби втратили б свою привабливість і довговічність. Усі предмети, виготовлені із золота, потребували б особливих умов зберігання, щоб уникнути корозії. Золоті прикраси більше не мали б переваг над дешевою біжутерією. Електроніка також зазнала б втрат, адже золото використовується у виробництві контактів і з'єднань через його високу провідність і хімічну стабільність. Реактивність зробила б золото непридатним для цих цілей, що могло б ускладнити розробку сучасних технологій. Фінансові ринки теж зазнали б потрясінь, адже золото втрачає статус надійного активу. Економічні системи, які спираються на золотий запас, стали б нестабільними. Що, якщо вода перестане бути універсальним розчинником? Вода є основою життя, зокрема через її властивість бути універсальним розчинником. Це означає, що вона здатна розчиняти багато речовин, що необхідні для хімічних реакцій у природі і організмах. Якщо вода втратить цю властивість, хімічні процеси в клітинах припинилися б. Поживні речовини, такі як вітаміни і мінерали, перестали б розчинятися, ускладнюючи їх засвоєння організмами. Це привело б до зупинки життєдіяльності більшості живих істот. У промисловості вода використовується для хімічних реакцій, очищення і виробництва.
Її втрата як розчинника ускладнила б створення багатьох товарів, включаючи медикаменти, хімікати і продукти харчування. Екосистема зазнала б значних змін, адже вода перестала б транспортувати розчинені поживні речовини в річках, озерах і ґрунті. Це вплинуло б на всі рівні харчових ланцюгів. Що, якщо вся вода на землі перетвориться на лід? Якщо вся вода на землі перетвориться на лід, це стане глобальною катастрофою. Температура планети знизиться через втрату океанів і морів як регуляторів тепла. Рівень кисню в атмосфері теж зменшився б, адже більшість рослин і фітопланктонів, які виробляють кисень, не змогли б вижити. Морські екосистеми вимерли б, а з ними й більшість наземних тварин, які залежать від цих ресурсів. Прісна вода стала б недоступною для вживання. Без рідкої води неможливо було б вести сільське господарство, що спричинило б голод. Усі ці сценарії демонструють, наскільки важливими є властивості речовин для життя і технологій. Їх зміни можуть мати величезні наслідки для всього людства та природи. Зміна властивостей однієї речовини може призвести до катастрофічних змін у навколишньому середовищі. На сьогодні це все. До побачення!